Всім привітик, мої дорогі підписники! Дуже рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні я вам покажу, як ефективно класно планувати блогеру. Причому не просто ефективно класно планувати, а реально все зберегти в одному місці. І це реально. Саме головне тут привчити себе до порядку, весь час працювати в планері і записувати. Це найтяжче. Так от, перше, що я дуже рекомендую вам зробити, будь-яку би систему, яку би ви не вибрали, будь-яку, зробити так, щоб вона весь час була у вас на очах. Це дуже просто двома шляхами. Перший – це закріпити ось так, як в мене ви бачите, ось вкладочку «Блогінг». І я завжди, от, наприклад, дивлюся якісь відео, в мене виникла ідея, я собі відкрила, записала. Взагалі вона в мене завжди відкрита ось тут. Ось, бачите? І вона в мене в закріплених. Тобто, коли я, наприклад, дивлюсь якісь відео, проходжу якісь навчання, я собі тут все пишу. І це реально круто і класно, тому що якщо правильно все ось тут розписати, то просто ваша ефективність і продуктивність в рази зростає. Отож, перший наш крок – це закріпити ось тут в закладочках. І кожен раз, коли ви працюєте, кожен раз, щоб ця вкладочка була відкрита і ви записували свої ідеї і плани. Тому що нам здається, що ми все пам'ятаємо. Ну, реально нам здається, що ми все пам'ятаємо. Але ми забуваємо, і потім ми свою ідею геніальну, а в нас дуже часто геніальні ідеї, просто ми їх не записали вчасно, і ми свою геніальну ідею не можемо згадати. І друге – це закріпити ось так вкладочка, закріплюється ось таким чином. Права кнопочка мишки – закріпити. І ця вкладочка у вас буде завжди. Тепер, що я підготувала для вас, мої улюблені підписники. І це чисто символічна ціна за ту систему, універсальну систему планування, яку я реально вже роками випробувала і вже роками веду. Тому що ось так я планую вже 3 роки. І ви результат бачите самі. От реально ви результат бачите самі. По моєму інстаграму, по моєму телеграму, по моєму YouTube видно результат і те, що ось ця система діє. Так от, я дуже рекомендую взагалі, коли ви всю картину місяця бачите зразу. Не отак, як там справи на тиждень, справи на місяць, а реально всю картину місяця. Тобто, в нас є місяць і в нас є пріоритетні справи. А так як ми блогери, в нас пріоритетні справи можуть дуже швидко з'явитися. Етерчик, прямий ефірчик, колаборація, співпраця з кимось, і це реально так. Далі, важливі справи на сьогодні і справи без терміну. Сюди я пишу просто те, що зазвичай я можу зробити будь-коли, коли в мене вільний час. Далі, майбутні курси та інфопродукти – це те, що я собі планую в майбутньому. Я тут дуже рідко ставлю дати, я просто їх пишу. Мої послуги – це ідеї послуг. Це не ті вже послуги, які у вас є, це ідеї послуг. Співпраця плюс ідеї і блогери, яких треба глянути. Далі от в мене є нотатник і ідейник. Як ви бачите, днів тижня в мене тут нема. Тобто Тижневого планера тут нема, і я взагалі навіть не бачу його сенсу, тому що поки його завести, то вже нема часу його виконувати. Але я веду тижневий планер для соцмереж, і це реально важливо, але тільки для Telegram і Інсти, тому що для YouTube це не є так важливо. І переходимо далі у другу вкладочку «Соціальні мережі». І в соціальних мережах в нас є три вкладочки. Перша – Telegram, друга – Instagram і третя – YouTube. Відкриваємо Telegram. В Телеграмі, от якраз те, про що я вам казала, що вам треба бачити місяць. В Телеграмі дуже важливо, так само як в Інстаграмі і в Ютубі, дуже важливо показати пріоритети місяця і тижня, і важливі події, щоб ви бачили, до чого йти і від чого відштовхуватись у вашому контент-плані. І, власне, ось це дуже важливо заповнити. Далі в нас іде стандартний тиждень, отут уже якраз є тиждень. Чому я і не пишу в першому, там, де всі справи, тижневий розклад, тому що він у мене є в соцмережах. Фактично, мені справ на день і пріоритетних справ вистачає максимально. І це діє 3 роки. Це реально, оця система моя діє вже 3 роки. Так от, в Телеграмі, в контент-плані Телеграму дуже важливо різноманіття форматів. Тобто, якщо ви пишете текстовий допис сьогодні, завтра ви вже пишете відео або щось, інфографіку якусь, або кругле віконечко. І коли ви, наприклад, показуєте щось, там прямий ефір, то його також варто записувати стандартно. Тут є нотатник і будь-яку свою ідею ви можете записати. І ось тут є підказочки, і деякі комерційні канали, що публікувати, просто підказочки. І для вас я сюди завантажила кілька уроків із свого курсу та інтенсиву, безкоштовно. Далі, Інстаграм. В Інстаграмі дуже важлива регулярність і сенси, тематичні лінії. Знову ж таки, пріоритет місяця, старти важливих курсів і акцент тижня. І далі в нас ідуть сторі, пости, рілс. Звичайно, пости не потрібно кожен день там публікувати, так само, як і сторіс. Але я тут собі зробила 5 днів, а ви собі можете написати, наприклад, в середу вихідний, тоді тут змінюємо і пишемо четвер. Це також дуже важливо. Далі ідейник, нотатник і знову ж таки кілька уроків по інстаграму з мого практичного величезного курсу. До речі, цей курс можна подивитись в записі. І контент-план в Ютубі. Отут якраз неважливі дні тижня, ну, це моя методика. Можливо, якщо для вас це важливо, ви собі зробите прямокутничок. Але тут реально важливо акцент місяця, розклад каналу приблизний по рубриках, наприклад, рубрика там інфопродукти 2 рази в тиждень або один раз в тиждень. І дописи. Не нехтуйте дописом в Ютубі. Це реально працює. Дописи працюють.
Тепер по рубриках каналу, ось тут розписати рубрики і як монетизувати. Що означає монетизувати рубрики каналу? Наприклад, у вас є інфопродукт, наприклад, по канві. І коли ви знімаєте відео по канві, в кожному відео безкоштовному ви нагадуєте, що у вас є платний інфопродукт. Ось це і є монетизація. Зразочок каналу. І, власне, ось тут ідуть тематичні лінії і ідеї відео. Хештеги. Пам'ятаєте, що хештеги діють в Ютубі? Хештеги і опис стандартне відео. Наприклад, приєднайтесь в мій Інстаграм, то дуже корисно, то дуже важливо і так далі. І, звичайно ж, кілька уроків по Ютубу. Я спеціально в описі до відео не казала, що я тут додала уроки, але я їх додала, бо це мені хочеться, щоб всі просто максимально класно, круто розбирались в технічних моментах, тому що технічні моменти можна вивчити, і це не так важко. Далі ми йдемо до інфопродуктів. Уявимо, що у вас є інфопродукт, причому ви знаєте, що інфопродуктів є дуже багато. У мене, до речі, є відео про інфопродукти, подивіться, класне, круте відео. Так от, якщо ви не можете визначитись, вам потрібно просто відповісти на ці запитання, і тоді у вас буде картинка в голові, що за інфопродукт ви хочете. Ось тут свій інфопродукт, ось тут допис про інфопродукт, ось тут стратегія покрокового просування вашого інфопродукту. До речі, у мене тут є знижечка на всі мої інфопродукти 10%. Сторіночка оплати і бот є. Далі, база ідей та натхнення. От тепер розкажу прикол, як я це використовую. Фішку і лайфхак. Уявіть собі, що ви ввечері сидите з телефоном, ви гортаєте TikTok, ви собі відпочиваєте, і тут вам потрапляє на очі дуже класне, круте відео. Ну реально класне, і ви бачите, як його адаптувати під свою нішу. Тоді ви просто берете надіслати це відео і відкриваєте застосунок Xstyle і надсилаєте його саме в наш планер, в нашу вкладочку, ту, яку нам потрібно. Ну, тобто мається на увазі сюди. Просто беремо і вставляємо покликання. Потім, коли ми вже наповнюємо це, ми собі можемо подивитись, так як нам потрібно. Далі самоосвіта. Звичайно, що ми всі блогери активні, ми дуже багато вчимось, і це нормально, тому що світ дуже швидко змінюється, вчитись потрібно. І чим більше ми вчимось, мається на увазі, тим більше ми ширше бачимо картинку в цілому. Так от, дуже рекомендую сюди додавати матеріали курсу, якого ви проходите, а тут писати інсайти, які у вас виникли після курсу. Ну це прям фішка-фішка. Далі, фінансове планування. Це моя особиста таблиця, Google таблиця, в якій я пишу дохід. І хочу звернути вам увагу. Ось тут в мене є сторінки, і ви ось тут бачите 1, 2, 3, 4, 5. Зараз хвилинку. Ось тут. Тобто в мене вона автоматизована таким чином, щоб коли ви ось тут напишете назву свого інфопродукту, а в першій сторіночці ви, наприклад, почнете розписувати ваш інфопродукт, Ось тут. То отут вартість автоматично додасться і перенесеться на першу сторіночку. Це шикарно працює. Коли от ви просто попробуєте заповнювати, ви зрозумієте систему. Це шикарно працює. І останнє, що в нас є, це корисні покликання. Наприклад, покликання для блогінгу, наприклад, для підбору кольорів, зображень, цікавих людей, нейронок і так далі. Ну, це основні такі, які найчастіше я використовую, ви тут можете зробити собі своє. Як же ним користуватись? Коли ви його отримаєте, нам потрібно написати «поширити», нам потрібно натиснути, вибачте, не поширити, дублювати ось тут, дублювати, тоді у вас він буде у вашій бібліотеці, це вже буде виключно ваш. І ви просто збережіть собі в закладочки, ось так, як я, і закріпіть, щоб він завжди був у вас. Все. Дуже легко і просто. Максимально легко і просто. І використовуйте. Чому рекомендую свій планер? Тому що він діє. От просто тому, що він діє. І я приклад того, що планер діє. І головне навіть не інструмент, а головне привчити себе до системи його регулярно вести. Не просто придбати і все, я тепер буду активний, продуктивний, ефективний. Ні, його потрібно вести, ввести це в рутину, в звичку, заповнювати планер. От і все. Дякую, що додивились відео до кінця. Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите вподобаєчку, якщо напишете коментар. Надзвичайно буду вдячна вам. Покликання для оплати внизу. Приєднуйтесь в мій Telegram, приєднуйтесь в мій Instagram. Дуже-дуже рада взагалі, що просто додивились це відео до кінця. Ще готую безкоштовну збірочку промптів. Ви можете написати в моєму боті або в інстаграмі кодове слово промпти та отримаєте збірочку у Word, яка допоможе блогерам-експертам працювати з чатом GPT ефективно, тому що це також дуже класний інструмент. Все, дуже дякую за увагу.